Біговий клуб «Флешран» організовує перший у 2023 році забіг «Весняний крос ПроскурівRun» у Хмельницькому. Долучитися ще можна. І сьогодні будемо більш детально говорити про умови, про призи та загалом про сам забіг з організаторкою у нас у студії Сніжана Кріль. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і знаємо, що не вперше вже організовуєте подібні заходи. Давайте нагадаємо нашим глядачам, що це за захід, як на нього попередньо зареєструватися і чи можна це ще зробити.
Так, звичайно. ПроскурівRun у нас відбудеться 23 квітня, вже в цю неділю. Масовий старт загальний буде о 10 годині. Зареєструватися можна на сайті flashrun.org, який ми створили для своєї організаторської діяльності. Вартість стартового внеска на сьогоднішній день становить 850 гривень. Але <laughs> можна звернутися до нас і отримати спеціальний промокод на знижку мінус 15%.
Супер, я думаю, що глядачів зацікавило, але давайте поговоримо поступово про все більш детально. Перше, хто може взяти участь, чи є якісь обмеження вікові, до прикладу, чи, можливо, це можуть зробити тільки хмельничани виключно, якісь є обмеження серед учасників?
У нас взагалі обмежень немає. І на сьогоднішній день у нас зареєстрований один чоловік пенсійного віку. До речі, для пенсіонерів у нас діє знижка мінус 50%. Також присилайте свої повідомлення і ви можете отримати знижечку.
Угу.
На сьогоднішній день до нас їдуть гості з Тернополя, зі Львова. І найдовша дистанція, яку подолають наші учасники, це гості з Олександрії.
Нічого собі.
Так. Тому обмежень немає ні в віці, ні в дистанції по Україні.
Ну, приємно те, що насправді такі ж забіги влаштовують у різних містах України, не лише у Хмельницькому, але все ж люди вирушають у таку дальню дорогу для того, щоб побігати саме у нас.
Так.
Про дистанції давайте поговоримо, про самі дистанції, оскільки їх буде декілька, і де це все буде відбуватися, де можна буде побігати?
Так. Угу. Місце старту у нас Дендропарк Поділля. Стартувати ми будемо від меморіалу Слави. Дистанції. Дистанція найменша – це 2 кілометри. Далі у нас буде дистанція 6 кілометрів та 10. Також у нас цього року буде така новинка. Ми започаткували командну естафету.
Угу.
Прийняти можуть бігові клуби, спортивні клуби, просто якісь там IT-компанії, різні організації, які Багато бігти вони не можуть, але по 2 кілометри подолати, я думаю, зможе кожен учасник.
А якщо говорити саме про цю новинку, про команду, чи є якісь умови щодо учасників?
Так. Так.
До прикладу, якщо хтось хоче брати участь у трьох, а у когось величезна команда на 10 людей, а як правильно це все зробити, чи є якісь умови?
У нас цього разу, коли ми обдумували, як зробити командну естафету, ми вирішили поставити такі умови: 5 учасників, кожен долає по 2 кілометри, і обов'язковою умовою це участь у команді одної жінки.
Угу.
Тобто це може бути і 5 жінок одночасно, і 3 жінки, 2 чоловіки, але обов'язково має бути одна жінка.
Угу. Про дитячі забіги, оскільки також вони плануються, чи є ось обмеження у віку дітей, які будуть брати участь, і чи які дистанції для діток загалом плануєте?
Угу. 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 Найдовша дистанція для дітей – це 1000 метрів.
Угу.
Будуть долати діти віком від 8 до 10 років. Далі наступна дистанція – це 500 метрів. Діти віком 5-7 років. І найменша дистанція – це для наймолодших. І, до речі, матусі, ви можете взяти просто візок, <laughs> свою дитину посадити і прийняти участь у такому забігу.
Угу.
Тобто з нуля, з народження і до 6 років дітки будуть долати дистанцію 100 метрів.
Про саму трасу, оскільки дендропарк – це не зовсім таке, ну, на перший погляд, місце для пробіжки, але все ж таки, якщо ви організуєте, то ви в цьому більше розбираєтеся.
Угу.
Чи складна ця траса для бігу і, можливо, про те, чи будуть якісь перешкоди на шляху?
Ні, перешкод не буде. Перешкоди будуть в серпні. У нас планується цього року Воля Фест.
Угу.
Знову ж таки, ми хочемо повторити цей захід, тому що він дуже всім сподобався. На 35% приблизно траса пролягає по асфальту і на 65% по лісі.
Угу.
Тому траса буде важка тим, що там будуть підйоми. І трошки буде важко.
Угу.
А учасникам на 10 кілометрів потрібно буде подолати 5 кіл.
Угу.
Тому тим вона буде трішки складна. Для тих, хто любить бігати тільки по асфальті, то ця траса буде дуже складна.
А ось що стосується погодних умов, оскільки останнім часом погода дуже непередбачувана, то вже ми ховаємо теплий одяг і забуваємо про зиму, то вона несподівано знову повертається і сніжить.
Угу.
Якщо буде погана погода, це ж буде ускладнення самої траси.
Так, звичайно.
Чи будуть якісь, можливо, зміни, якісь поблажки стосовно тієї погоди? Не буде.
Не буде.
Але забіг буде проходити.
Звичайно, забіг пройде за будь-яких умов, тому що дуже величезна робота зроблена для його підготовки.
Угу.
Дуже. Ми залучили дуже велику кількість спонсорів, партнерів, які нам допомагають зробити Цей захід святковим. Ну, як можна це зробити? От, тому за будь-яких умов захід відбудеться.
І ще
І ми будемо так тримати.
у Інстаграм я бачила, що є ще такий анонс того, що уже 20 напередодні розпочнеться також якась реєстрація учасників, і також можна буде спробувати ось подивитися на цю трасу, на ці дистанції, спробігтись можна буде.
<laughs> Щоб... Угу. Так.
Загалом, коли це все відбувається, як долучитися до цього?
Угу. У п'ятницю ми закриваємо попередню реєстрацію онлайн, яка відбувається на сайті. Відповідно, ми вже формуємо стартові пакунки з стартовими номерами, чіпами та подарунками від спонсорів. І в суботу ми вже будемо видавати їх учасникам для того, щоб там не стояли в чергах, ми все робимо, щоб було комфортно і зручно для людей.
Угу.
От, і ви можете отримати свій стартовий пакуночок, і о 5 годині буде в нас розминка і по трасі. По трасі, для того, щоб люди там в день забігу не плуталися, десь там не зрізали, тому ми пробіжимо, все покажемо і...
Угу. Попередньо зареєструватися на саме тренування таке не потрібно.
Ні, не потрібно.
Угу.
По факту, хто там вже буде на місці, то ми побігаємо.
Ну і ще питання стосовно самої реєстрації, оскільки учора ввечері я вирішила подивитися, як це все працює, побачила, що можна переглянути список учасників.
Так.
Тобто, якщо, до прикладу, на попередніх забігах уже з кимось познайомились, то можна перевірити, чи зареєструвалися на цей забіг, саме на цей захід.
Угу. Угу. Так.
Понад 90 учасників було учора.
Так.
Чи є якісь обмеження по кількості учасників?
Так, у нас ліміт 200 учасників.
Угу.
Так як ми розробляємо індивідуальні під кожен захід медалі, ми їх замовляємо заздалегідь. Тобто сьогодні, вже завтра ми їх маємо отримати, і ми їх замовили тільки 200, тому що ми собі так плануємо наперед приблизну кількість учасників.
Угу.
Тобто, якщо в нас буде вже 200 зареєстрованих, ми зупиняємо реєстрацію, про це навіть вказано в положенні змагань, тому 200.
Ну, ще поки що час є.
<laughs> Час є і ще місця є, так.
Ну і зареєструватися безпосередньо хочу нагадати, що можна знайти усю необхідну інформацію на сторінці у Інстаграм безпосередньо бігового клубу Flash Run. Там ви зможете також знайти і сайт для реєстрації, і з легкістю зможете зареєструватися і стати учасником, і вже спробувати себе на різних дистанціях. Ну і, до речі, про реєстрацію, про дистанцію, оскільки я ще поки що участі у подібних забігах не брала, і тому не дуже розуміюся у тому, чи потрібно реєструватись на кожну дистанцію, чи ти як учасник вже один раз реєструєшся і тоді обираєш безпосередньо в день забігу, на яку дистанцію будеш бігти.
Угу. Ні, у нас одразу, якщо ви проходили реєстрацію, там є три пункти, це обираєш або 2, або 3, або 10 кілометрів.
Угу.
Потім ми формуємо окремі списки і вже видаємо Стартові пакунки.
Ну, безпосередньо взяти участь у всіх трьох неможливо.
Ні, неможливо, тому що ми стартуємо одночасно на усі дистанції.
Угу.
Просто пробігши одне коло, учасники на 2 кілометри фінішують, а інші продовжують далі бігти.
Угу. Ну і вже говорили безпосередньо про попередні досвіди таких забігів. Давайте пригадаємо, скільки учасників було і чи, можливо, були якісь такі труднощі, які вже цього разу ви вирішили усунути, переробити, щоб було легше і цікавіше.
Угу. Насправді це вже в нас такий великий шостий забіг.
Угу.
Після п'ятого забігу я сказала, що я вже не знаю, чи я ще раз хочу це пережити.
А чому? <laughs>
<laughs> Тому що, ну, я ж вам повторю, ми плануємо наперед, тому що найактивніша реєстрація відбувається в останні 2 тижні.
Угу.
І коли був спортивний фестиваль «Воля Фест», де у нас була і скандинавська ходьба, і крос-дуатлон, і велокрос, і забіг з перешкодами, у нас було дуже багато дистанцій, і ми запланували велику кількість людей, а реєстрації не було. <laughs> Так багато, як ми того хотіли.
Угу.
І на сьогоднішній день, наприклад, залишилось дуже багато медалей, які ми проплатили, які коштують грошей.
Угу.
І це такий був у мене моральний такий стан, що просто дуже було важко. Але нічого, півроку пройшло, і я кажу, так, давайте щось нове.
Ну, можливо, це ще через те, що це було щось нове, це не просто забіг, а забіг з перешкодами, тому люди такі, перший раз я просто подивлюсь, як це, а вже в наступний раз буду брати.
Так. Так. Але ж на забіг з перешкодами до нас приїхали гості з Олександрії, які приїжджають до нас вже вдруге.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це означає, що ну, є щось таке класне в наших забігах, і що ми несемо.
І давайте ще поговоримо про ось реєстрацію учасника, про ціну на квиточок ми вже зазначали, 850 гривень, але є ще можливість отримати знижечку.
Угу. Так. Знижечку.
Що входить у вартість цієї участі? Оскільки мені здається, що люди, коли просто не беруть участь у забігу і чують таку ціну, вони думають, що це дорого, оскільки не розуміють, що входить у вартість і за що безпосередньо люди виплачують такі кошти.
Угу. Угу. Так, у стартовий пакунок у нас входить це медаль кожному учаснику. У нас кожен учасник отримує металеву, класну фірмову таку медаль. Далі у нас входить чіп для фіксації результату. Тобто це не відбувається вже вручну там, секундомірами, а це все автоматизовано.
Угу.
Обманути не можна систему.
Так, не можна.
А чи пробували, до речі, на попередніх забігах, можливо, якось схитрити, десь змінити трішки локацію, щоб зменшити дистанцію, зменшити швидкість?
Можливо, і пробувала, не пам'ятаю, <laughs> чесно. От, вода, подарунки від спонсорів, пригощення від спонсорів, тому що після забігу на всіх чекає смачний безкоштовний обід. Тобто це все і частинка грошей, які люди платять за стартовий внесок, ідуть на благодійний внесок, який ми вже в третій раз ми долучаємося до цього збору.
Ну і давайте поговоримо про збір, на що збираєте кошти і на що, вже скажемо, що це третій раз долучаєтеся до збору, попередні кошти також куди пішли?
Угу. Так. Прилади нічного бачення для нашого Хмельницького 8-го полку. Це вже буде закупівля, якщо не помиляюсь, 5-го приладу.
Угу. А ще їх потрібно якась кількість, я бачила у Інстаграмі, якщо не помиляюсь, що загалом їх потрібно трішки більше, і ось ви долучаєтесь до того збору, і прилад насправді дуже дорогий.
Угу.
Тому чим більше учасників реєструється,
Так. Так. Тим більше ми віддамо на благодійність і тим більше приладів буде закуплено. Так.
тим швидше і закрити ось ці потреби наших військовослужбовців, які сьогодні, ризикуючи своїм життям, боронять нашу Україну.
Угу. Так. Хотілося б, щоб їх вже не було потрібно, але зараз живемо в такий час і хочемо і допомагати.
Угу. Ну і також дитяча естафета, вона безкоштовна.
Так.
Чи отримують якісь подарунки дітки? І як, можливо, заохотити дітей брати участь у таких забігах з раннього віку?
Угу.
До прикладу, якщо мама чи тато не беруть участь, а ось дитину хочуть привчити до спорту з маличку.
Угу.
Як залучити, які ваші поради? <laughs>
Я завжди кажу, є такий вислів: не виховуйте дитину, виховуйте себе. І чесно скажу вам, що ми – це найкращий приклад і найкраща мотивація для наших дітей. Зі свого досвіду скажу, що моя старша донька, я її ніколи не заставляла тренуватися. Ну, пробували танці, пробували гімнастику, але в неї не виходило, і я її не змушувала. Але своїм прикладом в 14 років вона мені сказала, що я хочу бігати.
Угу.
І я буду бігати. Молодша моя донька зробила вже в 4 роки свій перший забіг тижня там 3 тому.
Тобто, дійсно, якщо хочете, аби ваша дитина долучалась до спорту, долучайтеся разом з нею.
Тобто, да, тим більше дитячі забіги ми робимо безкоштовних, аби дітей зацікавлювати і щоб батьки дійсно приводили. І вони також отримують медаль металеву, отримують подарунки від спонсорів, так само, як і всі учасники.
Також учора на сторінці у Інстаграм я побачила повідомлення про те, що шукаєте волонтера, можливо, вже закрили ці пошуки, не знайшли людину.
Так. Ні, ще поки ні, поки ще не закрито.
Ага, тоді питання наступне: якою має бути ця людина, у чому вона має допомагати, які обов'язки має виконувати? Можливо, сьогодні хтось з наших глядачів почує це і безпосередньо візьме участь у цих організаційних питаннях та допоможе вам у цьому заході.
Угу. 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 Волонтери нам потрібні для того, щоб підтримувати учасників по дистанції. Це дуже важливо. Я 15 років бігаю, і оця підтримка на дистанції, там похлопати, сказати, ти молодчинка. Там ми роздрукували такі таблички, там мотиваційні, потримати ту табличку, і ти біжиш така вже втомлена, ти вже не можеш, тебе немає сил. Піднімаєш голову, і тут стоїть посміхнена людина, і тобі, ну, мотивує тебе. Тому нам потрібно молоді, активні, веселі, життєрадісні люди, які будуть підтримувати наших учасників.
Потрібно просто написати на сторінку Інстаграм?
Так. В Інстаграм, і далі ми скоригуємо і зробимо групу загальну для всіх волонтерів.
Ну і ще кілька слів безпосередньо про ще плани на майбутнє, оскільки говорили вже про те, що у серпні плануєте повторити фестиваль, можливо, ще якісь плани на 2023 рік, оскільки він лише розпочинається.
Угу. Угу. Так. У нас з дівчатами, до речі, в нас в команді нас 4 <laughs> супермотивованих і активних дівчат. В кожної є свої якісь частинка роботи, але разом ми просто творимо <laughs> неймовірні речі. В нас забіг буде ще в червні. Це буде Ukraine Run. Зазвичай ми його проводили з фарбами Холі. Це дуже таке весело, емоційно і, ну, людей мотивує також прийти для того, щоб обсипатись тими фарбами. Ну, це дуже людям подобається. І цей забіг, він наймасовіший, який ми проводили. В минулому році у нас було 350 учасників на цьому забігу. От в той день медалей не вистачило. <laughs> В той день ми дозамовляли медалі і потім людям вже роздавали пізніше, там через 2 тижні.
Це безпосередньо вже наступний забіг буде в...
Так, наступний. В червні, це буде 11 червня. Будемо підкидати в повітря фарби Холі. Цього року вони будуть жовто-сині. От, і будемо бігти <laughs> в парку Чекмана. Наступний забіг – це буде серпень, це буде Лісогринівецький ліс, спортивний фестиваль «Воля». Там буде знову ж таки забіг з перешкодами, скандинавська ходьба, крос-дуатлон. І цього року ще хочемо долучити кросфіт.
щоб там на поляні в лісі ну, людям було цікавіше.
Давайте ще раз проговоримо стосовно самої траси, оскільки я сказала так, що ніби траса не зовсім для бігу, хоча у цьому не дуже розуміюся.
Угу. Угу.
І питання до вас наступне. Наскільки Хмельницький комфортний для бігунів, наскільки Хмельницький комфортний для ось таких масових забігів, і чи беруть у вас, можливо, якісь поради організатори з інших міст стосовно того, як зробити це яскраво, масштабно і залучити гостей з інших куточків України?
Угу. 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 Да. Насправді в наших планах і в мріях провести у Хмельницькому півмарафон. Півмарафон – це 21 кілометр. І насправді це трошки важко, але я вірю, що в нас то все вийде, тому що потрібно перекрити дуже багато вулиць.
Угу.
І це трішечки ну, створює такі незручності для
Тих людей, які не беруть участь.
да, які не беруть участь і які їдуть на машині, і там <laughs> ай-яй-яй, що вони тут бігають. От. Але я вірю, що це колись станеться. Ну, чесно, це прям так, я дуже хочу, щоб це відбулося. Да, питають поради, да, ви запитували. І на сьогоднішній день у нас на сайті проходить реєстрація на благодійний забіг, який відбудеться в Кам'янець-Подільському 30 квітня. До речі, ви також можете долучитися.
Угу.
Там будуть цей забіг присвячений військовослужбовцю, який втратив кінцівки. І небайдужі люди організувалися і хочуть провести цей забіг, і всі ці кошти перерахувати йому для закупівлі необхідних, ну, там, крісло і, здається, да.
Матеріали, які йому сьогодні не потрібні, загалом забезпечити наших військовослужбовців, тому пропоную ще раз нагадати проанонсувати цей забіг, який організовуєте ви, коли він відбудеться, що потрібно для реєстрації і безпосередньо на що підуть ці кошти, оскільки долучитися можна не лише до спортивного заходу, але й також до дуже доброї та корисної сьогодні справи.
Да. Угу. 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 Я можу до глядачів.
Так.
Да. 23 квітня о 10 годині долучайтеся до нашого забігу ПроскурівRun. Ви можете обрати дистанцію 2 км, 6 та 10 км. Також ви можете привести просто своїх діток, і дітки прибіжать і також отримають медаль. Тим більше, що наш забіг завжди носить благодійну мету. Ми збираємо на прилади нічного бачення. Отож, приєднуйтесь до нас, ми будемо раді всіх бачити.
До зустрічі в нас на старті.
Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нас, за те, що організовуєте в першу чергу такі заходи для хмельничан, для українців, для небайдужих людей і за те, що є можливість поєднати дві справи: цікаву, корисну та також дуже потрібну сьогодні для усієї України. Нагадаємо, що у нас в ефірі сьогодні була Сніжана Кріль, це організаторка ПроскурівRun, який вже відбудеться цими вихідними. Долучайтеся, можливість реєстрації ще є, тому не зволікайте.